Вітаю! Сьогодні поговоримо про людину, чия праця без перебільшення допомогла збудувати націю. Це Пантелеймон Куліш, і він присвятив усе своє життя одній, здавалося, простій, але насправді монументальній справі – збереженню живої душі української культури, її усної традиції. І це підводить нас до одного дуже цікавого питання: а де, власне, ховається душа нації? Ну, справді, може, не в якихось там гучних битвах чи офіційних документах, а в чомусь значно простішому, ближчому, в тому, що люди розповідають одне одному вечорами, що співають, що передають від серця до серця. Щоб це зрозуміти, давайте перенесемося в часі. Уявімо собі дев'ятнадцяте століття. Це ж епоха романтизму. По всій Європі, знаєте, такий справжній бум. Нації раптом почали активно шукати своє коріння, свою унікальність. І всі, від поетів до вчених, кинулися до народної культури, щоб знайти відповідь на питання: а хто ж ми такі? І для України цей шлях був абсолютно особливим. Адже саме там, у піснях, у думах, у звичайних сільських переказах і ховався той самий ключ до нашої ідентичності. Це був, знаєте, такий живий нерв нації, те, що передавалося з покоління в покоління, справжній неписаний скарб. І от у самому епіцентрі цих пошуків з'являється наша головна постать – Пантелеймон Куліш. Можна сказати, він був таким собі культурним мисливцем або навіть детективом, людиною, яка взяла на себе просто неймовірну місію – знайти і записати те, що от-от могло зникнути назавжди. А що ж ним рухало? Ну, це був такий потужний ідейний коктейль тогочасної епохи. З одного боку, загальноєвропейський тренд на все автентичне, народне. З іншого – ідеї мислителів, як от Гердера, про унікальність кожної нації. Ну і, звичайно, найголовніше – його власна, глибока, майже фанатична любов до усної народної творчості. Але отут він зіткнувся з величезною, просто фундаментальною проблемою. От подумайте, як записати живу розмову, пісню, історію і не вбити її? Як перенести на папір не просто слова, а й інтонацію, емоцію, отой унікальний говір оповідача, як не перетворити живу, дихаючу розповідь на сухий мертвий текст? І ось тут Куліш робить щось абсолютно революційне. Щоб зрозуміти масштаб, уявімо собі, як було до нього. Фольклор записували здебільшого по пам'яті, ну тобто послухали, а потім переказали своїми словами. Звісно, при цьому втрачалася купа деталей, мовних особливостей, а Куліш каже ні, він іде зовсім іншим шляхом. Його метод – це майже стенографія, максимальна точність, записати все до останнього слова, до кожного діалектного звороту.
Найкраще про це сказав він сам. Ось послухайте. Він дійшов висновку, що покладатися на пам'ять не можна, бо пам'ять, як він казав, зберігає лише дух і зміст, а от унікальна форма, сама жива тканина мови, втрачається. Тому його вибір – це скрупульозний, майже науковий підхід, все заради автентичності. І от результатом цієї титанічної, багаторічної праці стала його головна збірка – двотомник «Записки о Южній Русі». Але знаєте, назвати це просто книгою – це нічого не сказати. Це був цілий монументальний архів, справжня енциклопедія душі народу. Збірка вийшла друком у тисяча вісімсот п'ятдесят шостому — п'ятдесят сьомому роках, і це, це був вибух, справжня культурна подія. До того моменту нічого, абсолютно нічого подібного просто не існувало. Це був такий концентрат народної творчості, поданий у абсолютно новому автентичному вигляді. І, звісно, сучасники це одразу помітили. Наприклад, видатний історик Микола Костомаров, прочитавши збірку, сказав щось на кшталт «Дивіться, ця книга показує, що ми ще й не починали черпати з бездонної криниці народної творчості». А це, погодьтеся, було дуже потужне визнання. Так у чому ж була ця унікальність записок? А річ у тім, що Куліш не просто колекціонував тексти. Ні. Він, по суті, створював живі портрети людей, які ці тексти розповідали. Він записував не тільки, що вони говорили, а й як вони говорили. Він фіксував їхню психологію, їхній світогляд, їхні діалекти. І знаєте, через ці записи ми вперше почули, як проста людина думає про справедливість, про долю, про історію. А кобзарі в його книзі – це не просто якісь там мандрівні співці, це справжні хранителі національної пам'яті. Але для самого Куліша збір фольклору – це був лише початок, перший етап. Він і не думав, щоб ці скарби просто припадали пилом в архівах. Він бачив у них щось значно більше, він бачив у них будівельний матеріал, фундамент. І от зараз ми подивимося, як з цього фундаменту почала виростати абсолютно нова українська література. У нього був цілий план. Можна назвати це таким собі культурним конвеєром. Крок перший – зібрати автентичний матеріал, почути живе слово просто від людей. Крок другий – глибоко проаналізувати все це, зрозуміти, яка там мораль, який світогляд закладений. І крок третій, найголовніший – взяти цей безцінний матеріал і на його основі збудувати нову, сучасну українську літературу. Апогеєм цього процесу, звичайно, став його знаменитий історичний роман.
Так, «Чорна рада» – це ж був перший справжній український історичний роман. І найголовніше – його мова. Вона була неймовірно живою, соковитою, вона просто дихала тими самими народними висловами, прислів'ями, які Куліш роками записував у своїх фольклорних експедиціях. Це не була якась штучна стилізація, знаєте, це було реальне втілення народного духу в літературній формі. І саме тому світ роману вийшов таким об'ємним і справжнім. Добре, давайте підсумуємо. У чому ж головна спадщина Куліша? Чому це так важливо для нас сьогодні? Бо, як ми вже зрозуміли, йдеться про щось набагато більше, ніж просто про збірку старих історій. Його вплив, по суті, стоїть на трьох таких великих стовпах. Перший – це, звісно, збереження культури. Він буквально врятував голоси, які могли б просто зникнути. Другий – це літературний фундамент. Він дав будівельний матеріал для цілих поколінь письменників. І третій, мабуть, найважливіший – це національна ідентичність. Його праця допомогла українцям краще зрозуміти і сформулювати, хто вони є. Фактично, вся робота Куліша – це була така гучна й упевнена декларація. Декларація того, що українська культура – це не якась там провінційна чи другорядна річ, а що це глибока, самобутня і багата традиція, абсолютно гідна власної великої літератури і свого місця у світі. І, мабуть, найкращу крапку в цій оцінці поставив сам Михайло Грушевський. Він чітко сказав, що Куліш запропонував щось якісно нове – дослідницький підхід. Він почав ставитися до фольклору не як до казочок, а як до серйозного історичного джерела. І це, власне, назавжди закріпило наукову вагу його неймовірної праці. І наостанок, давайте замислимось. Куліш зберіг для нас голоси дев'ятнадцятого століття. Він зробив так, щоб вони промовляли до нас сьогодні. А які голоси з минулого формують нас зараз? Які історії, пісні, спогади ми вважаємо важливими? І що з цього всього ми передамо наступним поколінням?